Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 596-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів.
Протягом минулої доби відбулось 95 бойових зіткнень. Крім того, внаслідок ракетного удару російських терористичних військ по гімназії в Нікополі Дніпропетровської області, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також у ніч на 12 жовтня Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши БПЛА типу «Шахед 136-131». Усього зафіксовано пуски 33 шахедів. Силами протиповітряної оборони Сил оборони України знищено 28 дронів «Камікадзе».
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.